Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, я всім дуже-дуже щиро вдячна, хто до мене підписується, хто пише коментарі, ставить лайки. Велике вам спасибі, друзі. Цим ви мене мотивуєте, і цим мені хочеться більше щось робити, більше щось показувати. Дякую вам, друзі. А зараз у мене сніданок. У мене, друзі, білковий блин. Як я його готувала, я його вам зараз покажу. Білковий блин, і буде в мене ще цикорій з молоком. Каву я пила вранці рано. Я рано п'ю. Так, друзі, на подвір'ї в нас сьогодні хорошо. З утра сонечко. Вчора з утра так вітерець був. Поки я картоплю вибрала, так хорошо було вітерець і не жарко. А сьогодні я бачу, буде сонечко. Но я піду, треба убрати фасоль. Як я, друзі, що я там уберу, я вам покажу. На це буде, друзі, в другому відео. І не того, що я не хочу всім показати. Я б і не проти. Но річ у тим, що як я тільки більше щось зніму, в мене воно не проходить, пам'ять слаба. І мені тоді приходиться за рахунок якості, якість погіршую і пропускаю. А в мене якість і так не блистить. Так що, друзі, я стараюсь коротенько показати, що я роблю, чим я займаюсь, що я готую. Такі, друзі, справи. Так що, друзі, я зараз поснідаю і йду на огород. А вам, друзі, я бажаю якнайкраще, щоб у вас пройшов цей день, щоб було тихо, мирно і все було у всіх добре. До побачення, мої хороші. Готую собі білковий блин до кави, а може до цикорію, подивлюся. Так, мої хороші, що я наготувала? Оце отут у мене кисломолочний сир, чи творог, чи хто як скаже. Ну, я зважила, щоб сказати вам, скільки грам. Я так приблизно роблю. Оце зважила 180 грам тут. 60 грам у мене твердого сиру. Яєчко. Укроп. Укропа в мене нема зеленого на огороді. Моєму стиду, мабуть. Я витягнула заморожений.
Так, ставляю сковорідку, хай гріється. Як ви скажете, пательня, може, чи сковорідка, хто, друзі, як хочете, так і кажіть. Так, я тепер, мені потрібно, значить, відділити жовток і білок окремо. У сир чи в творожок я вкину білочок, да. Так. Так, так. А жовточок сюди. Тепер я посолю, кину трішки сольки. Я буду робити солоний. І вкину половину, жовточок поки відставлю, і вкидаю половину сиру твердого. Поки повідставляю все. Ну, так, приблизно поділила ось тим, та й кидаю твердого сиру і кидаю укропчику. Сковорідка вже, чую, нагрілась, а я не вправилась ще. Укропчику небагато, ну ото кидаю десь чайна, може, ложечка, він мокренький. Так, і тепер, друзі, я це все хорошо розмішаю. Так, прямо хорошо. Я сир цей кисломолочний мішала і без вас, друзі, я сама мішала його, щоб, ну, крупинок там таких не було. Щоб витягати блендер. Це ж блендерити тут нічого, скільки тут його є, господи. Так, оце хорошо, я так його розмішаємо. Так. Все, вроде бы хорошо. І тепер сковорідка в мене вже повинна бути гаряченька. Сковорідку я змастила і висипаю те, що, друзі, я намішала. Оце от бачите, я думаю, вам видно. Творог, сир, білок з яєчка і укропчик, і солька. Може, ще хто що там придумає. Я не проти, друзі, дивіться саме, що вам сподобається, те і добавляйте. Так, беру лопатку і отак свій блинчик Отак розрівнюю з усіх сторон. А посередині, друзі, роблю, це та ложка, що я мішала, роблю таку дирочку. Як бубличок вийшло. Щас я вам, друзі, ближче покажу, бо ви не бачите там. Щас, мої дорогенькі, подивимося. Дивіться, оце такий блинчик. Я з усіх сторон отак його трішки посередині он зробила так дірочку, типа бубличка. І на слабенькому вогні прикрию кришечкою, і нехай він піджарюється. Блинчик я при допомозі кришки перевернула. Тепер, друзі, в цю дирочку я додаю оцей жовточок, отак. І оцей сир, що я ділила пополам, я, мої хороші, отак зверху його притрушу. Отак, друзі. Ну, бажано, якби із зеленню, звісно. У мене тут ж укропчик, зараз я подивлюся, тож він у мене трохи що то м'якуватий. Не получиться, мабуть, так, як потрібно. Ну, ви саме бачите, яке оце блюдо. Так, друзі, зараз я трошки витягну, бо неудобно, незручно однією рукою. Отак, друзі, трішки я його преобразую. О, і це все ж корисно, друзі. І красиво, і смачно, і корисно. Дивіться, оце в мене буде такий блинчик. Зараз я ще трішки накрию кришечкою, ну зовсім небагато, ну на хвилинку, поки яєчко, щоб жовточок отой схватився. І буде готово. І блинчик мій готовий. Якщо хочете, щоб жовточок був не всмятку, держіть на слабому вогні довше. Я жовточок люблю у смятку.